Доброго дня! Практична робота з теми анімація. Ми продовжуємо працювати з тою презентацією, яку ми створюємо протягом останніх уроків. Ви її відкриваєте, і ми будемо сьогодні додавати анімацію і перехід на слайд. Отже, анімацію додаємо, я зараз покажу на двох об'єктах, на додавання анімації до тексту і додавання анімації до малюнку. І ви потім зробите щось схоже. Отже, для того, щоб додати анімацію до тексту, вам треба його виділити, цей об'єкт. Так, ось так, поставити в рамочку. З'явилась рамочка. Потім ви вгорі шукаєте анімацію. Натискаємо на стрілочку, з'являється весь перелік анімації, яка вам потрібна. Оскільки це заголовок, так, початок, то я обираю анімацію входу. Обираю, наприклад, виліт. Пере, попередній перегляд застосовую. Ось так. Подобається мені. І ви бачите, що з'являється ось така червона кнопочка, так, це є значок анімації. Далі я відкриваю наступний слайд і буду налаштовувати анімацію на малюнок. Знову ж таки, я на нього натискаю, щоб з'явилися ось ці маркери, так? Знову натискаю анімація. І, наприклад, відкриваю, хочу, щоб малюночок збільшувався, так? Наприклад, зміна розміру. Знову попередній перегляд, так? Ось така анімація є. Тобто, знову ж таки, що ми робимо? Натискаємо на об'єкт, щоб з'явились маркери. Обираємо поняття анімації і перелік анімації, яку ви можете додати. Для того, щоб змінювався, відбувалось красиво, змінювали слайди, то ми що використовуємо? Переходи. Ось вони, переходи, так? Ми використовуємо перехід. Такий або такий, можливо, такий, ось такий, наприклад, так? І обираємо команду «Застосувати до всіх», так, то щоб воно не світило різними кольорами. Тепер ми що робимо? Обираємо показ слайдів спочатку і дивимося, натискаємо на що? На ліву клавішу миші. Ось наша анімація.
І ось ще одна анімація. Ви можете, знову ж таки, налаштувати таку анімацію на весь, і на цей текст, підпис вашого прізвища, і на назву. Також ви можете налаштувати анімацію на заголовок, і на текст, і на малюнок. Тобто ви можете налаштувати анімацію, і єдине для того, щоб показати, як вона працює, звичайно, в цьому випадку краще все ж таки, що зробити? Записати відео, так як утворена анімація на вашій презентації.